Мої вітання! Ви дивитесь програму «Здоровий погляд». Шкідливі звички, стрес, неправильне харчування та багато інших факторів призводять до таких проблем, як ожиріння, гіпертонія, цукровий діабет. За останні роки стали популярними функціональні інгредієнти. Це продукти природного або штучного походження, простіше кажучи, біодобавки. На ринку їх вибір дуже великий, однак чи ефективний? Нині поговоримо про препарат, який винайшли на Хмельниччині. Однак його ефективність вже визнали як пацієнти, так і київські науковці. БіоСЕСС – білково-рослинний продукт без консервантів та хімічних домішок. Має гігієнічний висновок Міністерства охорони здоров'я України, що засвідчує його безпечність. Основою біодобавки є прісноводні двостулкові молюски, що містять пептиди. Ферменти здатні позитивно впливати на вуглеводний обмін.
Цей препарат, він широко відомий в Україні. Він проходив дослідження, випробування у, на базі клініки нашого Українського науково-практичного центру ендокринної хірургії в Києві минулого року і показав доволі обнадійливі результати, які опубліковані у медичній пресі. Тобто препарат справді є ефективний, безпечний, надійний, і ми покладаємо на нього дуже великі надії. І оті результати пацієнтів, які отримані за результатами дослідження, підтверджують нашу точку зору.
Винахідник цього дивопрепарату – хмельничанин. Про те, як йому вдалося створити таку біодобавку, розповідав у нашій студії. Людей, які вже майже втратили надію, виявилось чимало. Від препарату вони очікували хіба що дива. Перший крок зроблено, курс пройшли. Судячи зі стану здоров'я, ті, хто приймав препарат, уже можуть робити висновки щодо ефективності біосесу.
До початку лікування у зазначених пацієнтів індекси атерогенності перевищували норму. Тобто ці люди жили у стані вони, ризику виникнення гострих серцево-судинних ускладнень. І конкретні, конкретні цифри, якщо індекс атерогенності був три з половиною, норма до трьох, він впродовж місяця, от аналіз повторний, зменшився на одиницю, тобто на до двох і п'ять, що є абсолютно вже варіантом норми. Тобто в людини сталося, як це пояснити, в якійсь мірі кров е, обезжирилася. Дуже доцільно включати препарат БіоСЕСС, особливо людям, які мають дуже багато е, різної патології, гіпертензія, цукровий діабет, які змушені приймати ну, по п'ять-шість і більше таблетованих препаратів щодня. Це дає змогу, курс біосесу дозволяє і знизити рівень цукру в крові, Знизити дозу цих препаратів, які від, приймає людина від цукру, і нормалізувати рівень е, холестерину і тригліцеридів, що є надзвичайно важливим навіть без додаткового приймання спеціальних е, препаратів, які називаються статини. Крім того, нами в попередні роки вже доведено позитивний вплив на імунну систему у молодих людей. Це стосується таких захворювань, як псоріаз. От комплекс весна-осінь – це абсолютно доцільне там, де треба в якійсь мірі підкоригувати імунну систему. От тут якраз два курси препарату БіоСЕСС весною і восени є надзвичайно ефективними. І це саме стосується цукрового діабету першого типу. Це той діабет, на який хворіють у молодому діти, підлітки, молоді люди, який дає можливість в комплексному лікуванні на початкових стадіях взагалі відтермінувати інсулінотерапію, бо оскільки процес знищення тих бета-клітин, він все рівно триває, але ми можемо його трошки відтермінувати. А вже коли діабет вже встановлений, ми можемо істотно на відсотків двадцять-тридцять знизити дозу інсуліну, який вводиться, і покращити загальний стан організму. Тому я можу констатувати, що справді в Україні ми маємо дуже ефективний, надійний і з позиції доказової медицини доведена ефективність цього препарату.
На сьогодні це вся інформація. Наступного разу ще більше цікавих новин з галузі здоров'я та краси. Не хворійте!